Деякі улюбленці дуже полюбляють моркву. Ну, нічого поганого в цьому нема, на здоров'я, будь ласочка. Тільки я хотів одне зауваження. Ми, мабуть, ми, ми не всі, але певна частина впевнені, що сира морква корисна. Корисна. Ніхто не, не буде спорити, я теж не буду спорити. Це не яд, вона корисна, там є там певні елементи, там все класно, все круто. Е, нюанс. Е, якщо просто з'їсти моркву, вона засвоїться приблизно на п'ять відсотків. Якщо додати туди якогось жиру, там, чи сметанки, чи олійки, там, чи ще чогось, чи смальцю, це збочення, мабуть, е, то вона засвоїться краще до двадцяти відсотків. Окей. Але якщо ми готуємо, тобто там проводимо терміч-, термічну обробку для моркви, е, частина близько двадцяти відсотків вітамінів, які є в ній, вони підуть за руським кораблем, але ті вісімдесят відсотків, які залишаться, засвоюються на дев'яносто відсотків. Відчуйте різницю. Е, якщо з вареною ми засвоюємо приблизно сімдесят відсотків, то з сирою лише двадцять відсотків. Тому, звісно, сира вона прикольна, але з точки зору цілесообразності доречніше таки варену використовувати в їжу.